Так, на вулиці мінус одинадцять з лишнім. Ми йдемо в гаражик. А ну-ка. Дивимося, скільки тут температурка. Підлога плюс вісім має, а теплонакопичувач мій плюс сімнадцять. Це з урахуванням того, що ще не, немає утеплення стін. Плюс сімнадцять теплонакопичування у мене. Бачите? Плюс, плюс вісімнадцять сходи мають. Стіни. Зовнішні плюс шість. Ну, утеплення немає взагалі ніякого. А ну, температура на підвіконнику плюс сім. А температура плюс десять. Плюс десять ще. Ну тут плюс сімнадцять. Плюс сімнадцять. І температура стелі плюс сім. Плюс десять бетон, плюс одинадцять. От так тримає тепло файно. Тобто зараз восьма ранку, плюс дев'ятнадцять. А топили в п'ятій вечора. Тут виходить п'ятнадцять годин назад протоплювали. А воно до сих пір все тримає тепло. Це ще не запущене основне опалення. Тобто тут ця підлога дуже інертна. Вона буде дуже сильно тримати тепло, бо це марка триста, щільний вібрований бетон з корундом. Також от, е, всі сходи триста марка з фіброю, залізобетон. На митому піску будуть нагріватися, і то і плита над нами. І того шістдесят, п'ятдесят шість тонн бетону і каміння буде нагріватись і тримати тепло, коли це буде, ну і ще утеплення треба. Це буде супер хата, ще краще ті, що я собі построїв десять років назад. Це дуже практичне рішення. Трубки в бетон, гріти димом канали і гріти підлоги. Дуже тя тема взагалі. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.